Друзі, вітаю вас! Хочу показати вам прикаточку, яку ми використовуємо на своїх сівалочках. Дана прикатка, та, що знаходиться справа від вас, ми її використовували раніше. Це зараз наша нова прикаточка, ми її використовуємо. Відмінність такого варіанту і такого. Чому ми відмовились від цієї? Ну, перш за все, мені подобається естетика. Набагато це краще, мені естетичніший вигляд, вона якось так, ну, дуже доволі круто виглядає. Ця не так, але в принципі роботу робить що та, що та. Тепер я покажу вам відмінність. Дана прикатка, вона є вузька, ця є трішки ширше, це колесо є ширше, бандаж. Ну, відповідно, можна і сюди бандаж поставити і інший. Але ця, по-перше, йде дуже тверда. Хоча раніше замовляли ми м'якіший бандаж, але все рівно ця твердіша. Ця є доволі м'яка. Бачите, вона м'якенька, тобто вона буде, ну, налипання не буде відбуватися на цій прикатці. І відповідно це колесо йде ширше. За рахунок того, що це колесо ширше, воно не буде просідати, наприклад, на піщаних ґрунтах, так як, наприклад, буде тонути це коліща. От, оце така відповідна відмінність. Тобто за рахунок того, що вона м'якенька, за того, що вона широка, вона краще буде тримати глибину і навіть це трішки легше. Тобто це теж немало важливо за рахунок того, що тут є пустоти, спиці. І тут також в цій прикатці є такий дуже важливий фактор, що е, тут по кругу в ній є така реборда. Тобто і оця резина при ударах, вона не буде злітати і не буде вилітати. Тобто вона коли зжимається, повністю в паз, ви зжали і все, її звідси вже ну просто нереально достати. У цій, звісно, є питання. Виникали питання при ударах, вона просто вилітала, злазила. Тобто це трішки є в цьому відмінність, тому я більше обрав цю. От, і зараз ми її чітко використовуємо. Ну і відповідно, щоб ви розуміли, що в даній прикатці, в цій чи в цій, там стоїть от такий підшипник. Бо теж навіть багато хто не знає, він такий широченний, от, і доволі дуже круто ходить. Отакі підшипнички там використовуються. На цьому все.